Наприкінці минулого року, після кількох місяців розгляду пропозицій робочої групи і їх узгодження з депутатами, у Сумах перейменували більше 200 топонімів. Проте частину пропозицій відхилили, переважно посилаючись на думку жителів цих вулиць. Зокрема, вулиця Ковпака так і не отримала назву Сумської тероборони. У грудні сумчани зареєстрували відповідну петицію, яка вже набрала необхідну кількість голосів, тож це питання винесли на сесію.
Петиція насправді трішки більше, ніж про вулицю Сумської тероборони, вона загалом про ідеологію. Кого ми, ви як представники містян, як представницька демократія, кого ви вважаєте насправді для нас всіх, для наших українців ідеалами?
Чому ми не можемо сказати, що тероборона нас врятувала і на честь її назвати вулиці? Ну от це мінімальне, що ми можемо зробити, просто мінімальне. Ми маємо переконати цей електорат, наші діти мають переконати своїх бабусь, що сьогоднішнє і завтрашнє, воно важливіше, ніж минуле. Важливіше.
Думки депутатів розділились. Мовляв, у цій петиції йде мова про перейменування не лише Ковпака, а ще 12 вулиць Сум, а це потребує додаткового опрацювання.
Там дуже великий перелік вулиць, і багато депутатів не згодні з назвою цих вулиць. У них є там, наприклад, своє бачення, є у людей, які звертаються, свої бачення. Минулого разу, коли ми проголосували, в Фейсбуці творилось невідомо що.
От якби зараз була тільки одна вулиця, наприклад, яка повинна з'явитися Сумської тероборони, то я думаю, в залі б зразу ми всі підтримали одностайно. Тому давайте, друзі, все ж таки, я не маю права по-іншому робити, як ніж ставити на голосування дві редакції, які є у нас по регламенту по розгляду петиції. Є підтримати, є не підтримати.
Підтримали петицію лише 16 депутатів із 26 присутніх у залі, тож вулиця поки залишається із старою назвою – Ковпака. Новини СТС.